Залі. Бажаю вам в цей весняний день і всю весну, щоб найзаповітніші мрії нас, жінок, україночок і всіх-всіх українців здійснились. Вітаю з весною! Нехай ця весна буде сонячною, теплою, як сьогоднішній день. Нехай буде тепло завжди на душі, нехай всі бажання будуть такими ж світлими і обов'язково здійсненими. Приємного вам перегляду, нехай ваші посмішки, посмішки наших малят радують вас і дарують позитивні емоції.
Дякую.
Вже світ розтанув на очах, і вже співає пісенька.
Сміливі. Весна. Скільки позитивних, прекрасних емоцій викликає в нас оце слово. В цей час хочеться мріяти про щось прекрасне. Природа нарешті прокинулася від зимового сну. Люди повеселішали, пташки співають, все в нас гарно, сонечко пригріває. І хочеться, щоб у нас вже настала справжня весна і в природі, і в наших серцях. Ми починаємо свято весни і краси.
Ой, іде красуня весна, сонечко світить вона, а за нею ліси поля, і квітами вкрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліси поля, квітами вкрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Одного прекрасного е, чарівного дня трапилася цікава історія із одним маленьким хлопчиком. А чи правда це чи ні, відбулося навесні. Вставай. Іди шукай, шукай. Шукай. Покажи дирочку. Дальше піднімай. Іди, іди, шукай. Нахиляй голову. Дальше. Шукай, шукай. Голосно.
Де ці квіточки ростуть? Їх нема ні там, ні тут. Завтра свято вже весняне, та все вкрито все снігами.
Молодець. Коли чує дзвін чарівний, це фея, е, це фея квітів, помічниця весни, до нас поспішає.
Привіт, хлопчику маленький, чом не веселий, чом шумненький? Що ж весна забарилась, хочу квіточок відшукати, щоб веселе було свято. Я дізналась від тлумочків, що весна до нас іде, подарунки роздає. Яка радість! Треба в сонечка спитати, де нам весну зустрічати.
А можна вам допомогти? Я ще з маличку знаю красиву закличку. Зараз ми її заспіваємо і е, покличемо сонечко до нас.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, так вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Проганяє сонечко лихі хмаринки, щоб жайвір шибочки променем ясним. Жартівливий смайлик весело всміхнеться, намалює райдугу пензлем золотим. Подаруй нам, сонечко, чарівний промінчик, щоб весняним зайчиком буде міс. Діти, дозвольте, я вам допоможу. І відповідь вірну я вам підкажу. Покличемо весну, і прийде весна, і всім відразу допоможе вона. Прийди, прийди, весно, молода чудесна, з рукавицею, з чистою водицею. Прийди, весно, красна, як сонечко ясна, до хлоп'ят з гудочками, до дівчат з віночками. Прийди, весно, мила, щоб земля вродила, жито та пшениченьку, нам на паляниченьку.
Прийди, прийди, весно, щоби річка скресла, та й розквітли квіточки, звеселились діточки.
А ось і вона, весна красна, і ніжна, і лагідна, і чарівна.
Куди ступлю, там сонце сяє, все навколо оживає. Іду пробуджую від сну, що нашу землю чарівну.
Чарівна весно, лагідна, хороша, допоможи нам, дуже тебе просим.
Що сталося? Що вас турбує, друзі?
Хотіли б квіточок назбирати, а ні, ніде не можемо відшукати.
Це гарне бажання, я допоможу. Як дістатися до квітів, раду підкажу. Спочатку треба опинитися на лузі, для чого вкоро всі ставайте, друзі. Ми швидко руки всі з'єднаємо, дружну дорогу вирушаємо. Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловейки малі. Ой, малі, ой, малі, соловейки малі. Ой, малі, ой, малі, соловейки малі. Лугом квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, Ой, пасуть, вівці травку вже пасуть.
Пішли далі.
Ну, разом співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо.
Віно. Віно.
Ви навколо озирніться, землю сонечко зігріє. Посадила я травичу, гарних квітів насадила.
Виходьте квіточки. Беріть свої квіточки. Беріть, беріть квіточки. Міша, сюди. Міша, сюди.
Ей, я тут.
Швиденько. Вставайте в рядочок. Лізочка. Кажи. Віршики, встаньте віршики, скажемо спочатку. Лізочка каже, я фея.
Я фея квітів, ніжна, як весна, я різні сукні маю, предвісниця весни, красуня я, весну я зустрічаю. Ми няні ніжні квіточки, в лузі розквітаємо.
Дивись.
Сонця й дощиком ми діточки радісно співаємо.
У зелен.
У зеленому гайку міста волю на горбку, там конвалі цвіту, слад весну золоту.
Ось ці квіти, каже.
Ось ці квіти подарунок від мене на свято. В танку разом ми закружляємо, щоб було веселим свято.
Іди, весна. Іди, іди, весна. На твою поклади.
Кругом Закружіться. Кружіться. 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 Рухається. Дорога весна. Весна. Дуже дякуємо тобі за допомогу. Дякуємо, що допомогла нам знайти квіточки.
Я дуже рада вам допомагати. Всього найкращого в житті вам хочу побажати. Щасливі будьте, здорові, хай дітки виростають в радості, любові, а я вас залишаю у іншій до садки, щоб всі раділи свято да весні. До побачення.
До побачення. Наші діточки вивчають англійську мову в садочку, то вони зараз вам хочуть проспівати пісеньку про весну на англійській мові. Вставайте, дітки.
Springtime, springtime again. The flowers and birds is shining again. It is springtime, springtime again. The flowers and birds shining again. It isn't cold now. Let's go to play. This is a story. Salsa, summer's here. It is springtime, springtime again. The flowers and birds is shining again.
Голосніше.
It is springtime, springtime again. The flowers and birds
Сідайте. У нас є маленькі джентльмени, і вони хочуть по- порадувати нас із своїм сан- таночком, таночком джентльменів, і привітати нас усіх із весною, і з красою. Ідіть, хлопчики. Міша, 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 Міша,
If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits?
Джентльмени вас вітають із весняним святом, найщиріше вам бажають радості багато. Подарую вам тоночок на свято весняну, щоб раділи весь садочок, веселились мами.
If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz. Dress up like a million dollar trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their mitts. Putting on the Ritz. Dress up like a million dollar trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Putting on the Ritz. Putting on the Ritz. Putting on the Ritz.
Тише. Тише. Іди шляпу. Іди шляпу, я не сестричка. Тихенько, тихенько. Так, трошки ми вас порадували, свято наше підійшло до кінця. Ми дякуємо вам за, за те, що ви прийшли, за те, що гарно одягли діток. Дуже вам раді за ваших прекрасних діток. А зараз слово надається директору нашого садочка Олені Васильівні.
Дуже раді вам за ваших діток, як каже Мар'яна Федорівна, за те, що ви разом з ними приймаєте участь у всіх наших виставках. Це дуже радує, що ви разом зі своїми дітками знаходите в такий непростий час, час для того, щоб побути з ними, навчити їх не тільки, щоб ми в садочку навчали, а й ви разом з ними робите різноманітні поробки. І ці поробки приймають участь не тільки в стінах нашого закладу, в наших конкурсах, а і в районах. От, і займають призові місця, тому нас знають не тільки, да, ми тут самі у себе а, знаємо наші таланти, але й наші таланти знає весь район. Це дуже приємно, дякуємо вам. Ну і найкращі роботи а, за підсумками ваших голосів, за підсумками районних журі, е, найкращі роботи отримують грамоти. Грамоти дошкільної освіти і грамоти від управління освіти Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації. Грамотою за друге місце в конкурсі виставці «Птахи різні та дивовижні» в номінації «Аплікація» нагороджується Єлизавета Косинська. Лізочка, вітаємо тебе!
Кажи дякую. Кажи дякую.
Дякую.
Грамотою за перше місце в конкурсі виставці «Птахи різні та дивовижні» в номінації «Сувенір» нагороджується Матвій Хрощ.
Іди, Матвійчик.
Вітаємо, Матвійчика.
Скажи, що ти розказав. Дякую.
Дякую. А чого в мене друге місце?
Перше. Тебе перше.
Грамотою закладу дошкільної освіти за друге місце у конкурсі виставці «Птахи різні та дивовижні» в номінації «Годівничка» нагороджується Софія Гаркуша.
Софійка.
Дякую.
Вітаю. І дві грамоти. Одна від закладу дошкільної освіти за перше місце в номінації «Годівничка» е, та е, його годівничка е, отримала перше місце в нашому закладі і поїхала далі на районний конкурс, де зайняла друге місце вже по району. Е, В номінації «Годівничка допоможи птахам взимку», птахи різні, виставка та дивовижні. Е, Нагороджується Іван Клімашкін. Дуже рада
Мой зайчик.
Дві грамоти.
грамоти. Тримай дві вже.
А, класс.
Дякуємо вам, наші дорогенькі діти. І далі творіть, далі приймайте участь, отримуйте грамоти, будьте молодцями. Е, залучайте ваших батьків, <laughs> щоб вони не скучали і розвивали е, вас разом з нами, з вихователями.
Заполонив весняний ранок, веселим співом солов'я, летить танцюючи світанок, і пробудилася земля. Духмяний цвіт у хаті, тужить полум'я очей, дивлюсь на сакуру в білім світі, не можу відвести очей.